Що таке лікування зубів під мікроскопом і які його переваги?
Ви на каналі Stoma Talk, та сьогодні ми детально розберемо цю тему. А в цьому нам допоможе наш експерт Володимир Товарницький. Зустрічаємо!
В нас тут таке питання, Володя. Ти як експерт нам допоможеш з цим розібратись. Раніше люди лікували зуби, просто приходили до стоматологічних клінік, там до поліклінік, просто прийшов, сів в крісло, тобі полікували карієс і ти пішов. А зараз мікроскоп. Що це таке і навіщо він потрібен в стоматології?
Це майже як must be у кожному стоматологічному кабінеті. Тобто кожен стоматолог, який себе поважає і який хоче розвиватись в цьому, він працює під збільшенням. Коли раніше лікували зуби, ми бачили зуб всього лиш маленьким за розміром, ну, тобто як десять копійок, то зараз за допомогою операційного мікроскопа ми можемо бачити цю картинку на все поле зору. Тобто наш зуб, він виглядає для нас дуже великим, і ми бачимо набагато більше деталей. Саме в цьому найбільша перевага лікування під мікроскопом.
Я чула, що навіть зараз роблять гігієну під мікроскопом, професійну чистку зубів. Чи є в цьому сенс, чи достатньо якогось збільшення мінімального на бінокулярах? Це такі окуляри з маленьким збільшенням, не так, як на мікроскопі.
Доктор Кім.
Так, тобто, чи достатньо взагалі без нічого робити гігієну, і це є нормою?
Перевага мікроскопа від бінокулярів полягає в тому, що коли ми працюємо з мікроскопом, наша спина вона є рівною, не втомлюється і шия також.
Слухай, я бачила такі крісла, такий спеціальний підлокітник, так, ти сидиш так рівнесенько і дивишся. Скільки ти так е, можеш просидіти?
Коли ми використовуємо мікроскоп і в нас є підлокітники, ми повністю розвантажуємо верхній плечовий пояс, шия і спина не втомлюються. Тобто ми можемо набагато більше працювати і менше втомлюватися. Вся сила падає на підлокітники, і нам не потрібно тримати цю всю вагу в руках. Якщо говорити про бінокуляри, то тут трошки вже інша справа, бо е, кут нам треба регулювати самим. І саме через цей маленький кут, який в нас е, утворюється в шиї, все одно відбувається втома.
Карієс, наприклад. Ну, прийшов пацієнт лікувати карієс. Зараз краще його лікувати під мікроскопом. Чому? Ти, тому що ти більше бачиш?
Коли ми працюємо під мікроскопом, ми бачимо просто набагато більше деталей. Раніше ж використовували дуже популярні були такі карієс-маркери. Це є,
Так,
Так, так, так.
е, це є такий розчин, яким покривався зуб, і він зафарбовував ті ділянки, які були уражені карієсом.
так.
Але в нього був один мінус. Він зафарбовував глибше, ніж був той карієс насправді. Тобто, використовуючи мікроскоп, ми можемо забирати суто ті тканини, які уражені, і залишати більше здорових.
Mm-hmm.
Ми можемо лікувати менш інвазивно. Що це означає? Тобто наші порожнини і наші підготовлені зуби до пломбування, вони є набагато менші, ніж були колись. Бо тому що, щоб щось побачити раніше, нам треба було створити великий доступ.
до зуба, щоб туди могло зайти світло. З операційним мікроскопом все світло воно йде прямо паралельно до того бачення, яке, ну, що ми маємо. Нам треба менше препарувати зуб, тобто менше його зрізати. Ми більше бачимо, і наша робота вона стає кращою тільки за рахунок того, що ми бачимо кожну деталь. Наша робота на цілу голову вища від того, що ми можемо зробити без мікроскопа.
Я вже розумію, там чистка під мікроскопом окей, пломбування окей, ортодонтія і мікроскоп я ще так не співставила ніяк.
Я теж поки не співставила, тому що дуже, дуже швидко в нас йде робота, так?
Так.
Тобто в нас немає таких деталей. У нас просто в ортодонтії ж навпаки. Ми маємо бачити вісь зуба, прикус, а мікроскоп нам дає дуже велике збільшення.
Так, зуб, так.
Тому е, я думаю, що до цього не дійде тому.
Обійшли стороною.
Угу.
В мікроскопа як є плюси, так і є і мінуси. Мінуси у роботі мікроскопа – це є те, що зображення виглядає плоским. Враховуючи те, що ви ортодонт і вам потрібно бачити загальну картину, вам потрібно бачити всі об'єми. Так як світло з мікроскопа вона, воно падає прямо рівно на зуб, у нас дуже таке плоске зображення, ніби як дивитися в книжку, і от у нас є фотографія, це є таке плоске зображення. Тому для ортодонтії я згідний, можливо, вам не стільки потрібно мікроскоп, щоб лікувати. Але е, на етапах лікування чи гігієни, чи лікування карієсу, чи лікування каналів, це така річ, яка, ну, у сучасній стоматології вона просто має бути.
Якраз про лікування каналів, знаєш, це ж дійсно мікроскоп допомагає. Тобто ти там класно все бачиш. І в нас, наприклад, з Аліною, от те, що можна пов'язати з ортодонтичним лікуванням, дуже багато запитів від пацієнтів або на консультаціях приходять пацієнти, питають нас, в мене є один протипоказ перед ортодонтичним лікуванням. Питаємо, який? Кажуть, в мене ліковані канали, такий зуб, там мені казали, не можна переміщувати чи щось таке. От розкажи мені, будь ласка, якщо ж таки ендолікований зуб, тобто канали ліковані, так? Як ми повинні ставитись до цього зуба? Як ортодонтично ми можемо його переміщувати? На що треба звертати увагу перед тим, як ми починаємо ортодонтичне лікування? І як ти перевіряєш ці зуби, чи гарно вони запломбовані? Ну, такі якісь лайфхаки.
Взагалі, при будь-якому лікуванні ми можемо лікувати як карієс, так і лікувати канали. Нам потрібно завжди оцінити, в якому стані в нас є ті чи інші тканини. Так як ортодонтичне е, лікування брекетами, воно є комплексним, правильно?
Так.
То це завжди потрібно перед тим проліковувати усі зуби, які хворі і які потрібно пролікувати.
Гострий процес.
Так, в яких є гострий процес.
А якщо хронічний?
Це не має значення. Наше головне завдання – це є забрати інфекцію на період лікування.
Лікуємо ми карієс або лікуємо ми канали. Вони знаходяться під яснами і зазвичай тієї роботи ну, не видно. Її можна оцінити тільки по знімку рентгеном. Коли е, ми бачимо це в мікроскоп, ми маємо оцінити твердість, ми маємо оцінити колір і якщо є або немає запах. Тобто, якщо в нас пломбувальний матеріал у каналах, він є твердий, він є е, того кольору, коли його пролікували з самого початку, і немає ніякого запаху, і плюс після знімку рентген ми бачимо, що там немає ніякого запалення, то такі зуби не треба переліковувати або лікувати під мікроскопом. Тобто в нас все добре.
І ми можемо починати ортодонтичне лікування.
Так, ми можемо починати ортодонтичне лікування. Але раніше була така думка, що неможливе лікування брекетами, коли лікувалися канали до цього.
Це так було раніше дійсно.
Так, от так же ж і питають.
Так, це було спричинено тим, що використовували матеріали старі, які впливали на зуб не тільки всередині, а й назовні.
Так казали.
Тобто є такий матеріал, який дуже популярний був раніше, це резорцин-формалін.
Рожевий зуб.
Так.
Так, рожевий зуб. Він мав дуже хороші властивості по муміфікації. Тобто вони, цей, та, цей матеріал, якщо не дуже якісно були проліковані канали, не на всю довжину або не могли пройти якийсь з одного каналу, вони ставили туди цей матеріал.
Тобто мумію робить із нерва. Угу.
І він муміфікував всю, всю частину нерва. Таким чином цей зуб просто служив, аж поки не виникли нові проблеми або щось інше, або він не тріснув. Але негативним фактором цього було те, що цей резорцин-формалін, він впливав не тільки на канали, не в цьому зубі, він впливав і навколо на ті тканини, які тримають зуб у кістці. Такий зуб, він не переміщувався через те, що він приростав до кістки. Тобто це такий негативний е, фактор лікування резорцин-формаліном. Але на сьогодні е, ми використовуємо сучасні матеріали, і в нас є великий перелік матеріалів, якими ми можемо лікувати кореневі канали. Тому е, ми не використовуємо активні е, лікарські засоби, які будуть впливати на зуб навколо нього. Тобто, якщо я полікую на сьогодні якийсь зуб, немає ніяких протипоказів до того, щоб його не лікувати ортодонтично, та не переміщувати.
Переміщувати, так? Угу.
Раніше був теж такий міф, що е, треба обов'язково зачекати там сім, чотирнадцять або тридцять днів після лікування каналів, бо тому що треба е, дати ніби загоїтись кістковій тканині. Справа в тому, що на сьогодні цей міф, він є розвіяний. Його після лікування каналів зразу на наступний день починає відбуватися процес загоєння, і немає ніякого сенсу чекати пацієнту, щоб почати лікування ортодонтично. Тобто після того, як ми все правильно пролікуємо, нам не потрібен цей час очікування.
Довготривалий. Угу.
Тобто можна починати лікування за допомогою брекет-системи хоч на наступний день після того, як пролікували зуб.
Так, але важливо, щоб наші зуби вони були всі проліковані, не тільки якийсь один,
Так,
Так, так.
а відповідно, щоб ми, щоб ми пролікували усі проблемні ділянки і тоді приступали до ортодонтичного переміщення.
так, <laughs> бажано.
Щодо хронічного все ж таки, от, наприклад, у людини не болить зуб. От вчора була консультація, і е, чоловік один каже мені, в мене навколо зуба шостого є кіста два сантиметри. І мені кажуть за нею споглядати. Тобто кіста – це що? Це таке запалення велике, яке йде навколо кореня зуба. І якщо це верхній зуб, то там є таке анатомічне утворення, як гайморова пазуха, і ця кіста там живе. І він каже, чи можна лікувати, що ви скажете? І я кажу, знаєте, давайте краще я пораджусь з нашим експертом. І от якраз дуже таке актуальне запитання до вас, Володимире.
Зразу хочу дещо уточнити на рахунок кісти. Цей діагноз він ставиться тільки гістологічно, а гістологія – це є така наука, коли ми беремо шматочок тканин і відправляємо в лабораторію. Тому ставити діагноз по рентген-знімку або просто по наявності якоїсь там затемнення або просвітлення на рентгені ми не можемо. У нас є такий термін на сьогодні, як періапікальні зміни. Тобто це є запальний процес, який знаходиться за межами кореня, і він або росте, або стоїть на місці, або зменшується. У нас є такий зуб, в якого є оце періапікальне утворення. Нам потрібно перше оцінити рентгенологічно, чи проліковані канали усі і на всю довжину. Тобто, чи в нас повністю запломбовані ті канали, чи матеріал, який там є, він є щільний, рентген-контрастний, він не змінений у, там, у щільності, тобто немає таких ділянок, там, де є пори, або не до кінця запломбовано. Тобто це є важливо. Коли до нас приходить такий пацієнт, він завжди точно десь ще лікувався. Тобто перед тим,
Він так і сказав, що я вже удвох був лікарів, ендодонтистів, які лікують канали.
Що вони казали? Просто чекати.
І вони сказали, що так як протягом двох років нічого не змінюється, то можна нічого не робити.
коли такий пацієнт приходить, він завжди має мати якісь попередні знімки. Бо тому що будь-який успіх або відсутність успіху ми можемо оцінити тільки у часі. Тому для такого пацієнта е, йому важливо пояснити, що якщо е, у вас добре все поліковано і у вас є знімки до, ви можете їх принести, ми порівняємо просто розміри того запалення на одному і на другому знімку. І для таких пацієнтів теж, що важливо пояснити, що якщо у нас це запалення, Воно, наприклад, через шість місяців воно стоїть на місці. Тобто воно аналогічно такого самого розміру, нічого не змінилося. Пацієнт от чекає від нас, що, що ми йому скажемо, чи це добре, чи погано, чи може він ліку-, проводити якесь лікування далі. Є загальна така класифікація, що якщо у нас це запалення не росте або зменшується, це є завжди позитивний прогноз. Запалення, воно викликане бактеріями, а бактерії, якщо не розмножуються, це вже добре. Тільки негативний прогноз е, через шість місяців буде, якщо це запалення збільшується. Тоді потрібно буде такий зуб переліковувати або знову робити ревізію, тобто ще раз переглянути, чому у нас не йде процес загоєння.
Є якась відмінність від того, що там цей мікроскоп класний, і там лікар працює за цим мікроскопом, цей не дуже, або вони всі, якщо ти працюєш за мікроскопом, все, ти класний лікар, класний рівень, там без проблем.
На рахунок мікроскопа я можу це порівняти як з машинами. Тобто є машини дешевші, є машини дорожчі. Обидві машини проїжджають з пункту А в пункт Б. Тобто обидві виконують якусь певну функцію.
Але комфорт різний.
Але різниця та, є різниця тільки у комфорті, тобто комфорті для самого лікаря. Існує міф, що мікроскоп негативно впливає на зір.
Я це чула, і а, деякі офтальмологи, я знаю, вони там питають, а як ви там працюєте під мікроскопом, та там якісь треба, щось там, може, якісь каплі, ні, нічого такого тобі не потрібно після того, ти як попрацював цілий день.
Які, які взагалі відчуття після цього дня?
Лайфхаки якісь.
Якщо ти працюєш без мікроскопа, твоє око набагато швидше втомлюється, ніж коли ти працюєш з мікроскопом. Чому так? Бо тому що коли ми працюємо без мікроскопа, ми усі інструменти ми беремо самі. Нам асистент, якщо він є, то він допомагає, але є, наприклад, в порожнині рота є світліші ділянки і темніші. Тобто у нас не все однаково освітлено. І око для того, щоб в нас картинка була однакова в голові, він звужує або розширює зіницю. Тобто саме оцей процес, він постійно впливає на втому стоматолога. І ми дуже часто переводимо наш фокус з одного із одного зуба на інший, на інструмент, на асистента, на пацієнта. І це цілий день відбувається з дня у день. Відповідно, у нас йде втома нашого зору, і потім дійсно виникають проблеми. А на рахунок мікроскопа тут набагато все простіше, бо тому що якщо ти просто дивишся на одну, ну, на одну картинку, яка освітлена зазвичай однаково, де нічого не міняється по яскравості, тобі не треба ніде сильно переводити твій погляд, тоді це набагато та зручніше, і наша, наше око, воно не так втомлюється. Тобто, знову ж таки, ми можемо працювати більше, ми можемо працювати ефективніше, так, і ми менше втомлюємося, що також впливає на роботу нас.
Так, ефективніше.
Коли почалась ось ця ера, тобто бум мікроскопу, принаймні в Києві, то у всіх пацієнтів та загалом у лікарів була така думка, що мікроскоп потрібен лише для того, щоб дістати зламаний інструмент. Ось так завжди казали, от пролікували канали, ой, зламався інструмент, тоді вам під мікроскоп. Оце як була така просто направлена дія. Чи дійсно можна дістати відламки інструментів, чи необхідно це робити, або, можливо, взагалі не треба?
Коли ми лікуємо кореневі канали, вони є певного розміру. Вони є маленькі, вони є вузькі, і для того, щоб нам провести лікування каналів, нам потрібно ці канали розширити. Розширюємо ми їх за рахунок інструментів. Інструменти є ті, які крутяться, і ручні, тобто які ми використовуємо вручну і вручну проходимо кореневий канал. Коли ми розширюємо кореневий канал, у нас є певний супротив цих інструментів, щоб вони, вони крутяться, вони можуть втомлюватись і відламуватись. І саме тоді виникає потреба в, якраз в мікроскопі, щоб їх або забрати, або обійти.
Їх можна залишити там, в каналі?
Як подарунок на все життя.
Нас... <clears throat> Насправді, насправді, знаєте, це залежить від того, як ви свою роботу поясните пацієнту. Бо тому що пацієнт після того, як ви йому скажете, що ви залишили в нього в зубі інструмент, він може сказати, а скільки мені треба доплатити за те, що я залишив вас інструментом. Не всі інструменти треба діставати з кореневих каналів, і завжди треба оцінювати запалення, тобто чи є в нас запальний процес в самому зубі або за його межами. Якщо у нас добре проліковані кореневі канали, тобто вони на всю довжину, але десь посередині ми бачимо, що в нас залишився інструмент, але це лікарю не завадило пройти канали до кінця, гарно їх помити і запломбувати. Тобто причин для такого інструменту, щоб його забирати, не потрібно. І не потрібно, якщо ми побачимо, наприклад, це на рентгені, на рентген-знімку, так, ми можемо побачити, що там наявний інструмент, нам не потрібно зразу казати, от тут треба, його треба срочно діставати, бо це, це погано.
А там можна побачити інструмент.
Насправді, коли інструмент ламається в кореневому каналі, головною проблемою в нас виникає те, що ми не можемо пройти далі навколо того інструменту. Ми його зламали, і він заблокував нам хід.
Так.
Головним фактором, що нам потрібно зробити, це його обійти. Нам просто потрібно створити місце з іншої сторони або постаратися його обійти, щоб ми дійшли до кінця кореня і його запломбували. Якщо ми цього досягли, то потреби діставати інструмента не, ну, немає. Звісно, також ще важливо, чи це лікування воно є первинним чи вторинним. Що таке первинне або вторинне лікування? Коли у нас зуб заболів вперше, і ми вперше лікуємо кореневі канали, таке лікування вважається первинним. Тобто інфекції як такої там не було багато, у нас просто нерв зуба він почав боліти і він Так, відбулося запалення, але в таких умовах у нас менш-більш стерильні умови, якщо це, умовно кажучи, первинне ендо. Звісно, є там випадки, коли в нас виникає гній і так далі, але ті бактерії, вони є зовсім інші. Тому якщо, наприклад, у нас на первинному ендо ламається інструмент, але він ламається у кінці лікування, ми його не можемо ні обійти, ні пройти. Першим, що ми маємо зробити, ми маємо пояснити пацієнту, що у нас відбулось поділ інструменту у нього в зубі. Це відбулося в самому кінці лікування. Тобто, коли ми його лікували, ми дуже добре його помили, ми дезінфікували ті канали і запломбували їх.
І це не страшно.
Це не страшно, але такого пацієнта нам потрібно викликати раз на чотири місяці на контрольний знімок, щоб ми оцінили, чи в нас відбуваються якісь зміни за межами того зуба. Але якщо до нас вже приходить пацієнт, у нього були ліковані канали, там є якийсь матеріал всередині, він неоднорідний, в ньому живе інфекція. І ми при такому ламаємо інструмент, ну тоді наше головне завдання все одно треба буде його дістати, щоб ми відновили прохідність тих каналів і добре пролікували його до кінця.
Це купа нюансів. Тобто, все ж таки, на сьогоднішній день робота під мікроскопом стоматолога – це must have. Це все ж таки, якщо ти хочеш достатній правильний рівень стоматологічної допомоги, лікар повинен е, лікувати зуби під мікроскопом.
Хочу теж пояснити щось дуже важливе, що це також як дорога машина. Якщо ми не вміємо нею користуватись, ми можемо її розбити на будь-якому повороті, і це не зробить нас хорошим водієм або хорошим лікарем, якщо в нас є дорога машина. Тобто за будь-яким мікроскопом стоїть лікар, який має хороші навики, який багато працював над цим, який вчився і який вміє використовувати цей інструмент правильно. Тож, дівчата, давайте коротко підсумуємо, в чому перевага якраз лікування під мікроскопом. Перш за все, це менша інвазивність, тобто будь-які е, процеси лікування, вони є набагато меншими через те, що ми бачимо більше і ми більше контролюємо. Друге, наша точність роботи виростає. Виростає через те, що ми бачимо усі-усі деталі, які нам потрібні. І якщо у нас треба щось доробити, допрацювати, ми це спокійно доробляємо під збільшенням. Тобто ми бачимо, що нам треба поправити. Бо є велика різниця, коли ми бачимо об'єкт в розмірі десяти копійок, а коли ми бачимо його на, на всю стіну. Далі це є завжди контроль. Ми можемо, ми контролюємо якість своєї роботи на кожному з етапів через те, що ми можемо оцінити, чи добре ми, наприклад, запломбували той канал, чи добре ми припасували матеріал до стінки зуба, чи добре ми запломбували той карієс, як гарно ми його відполірували. Тобто це все є контроль. Для пацієнта, мені здається, це теж простіше, бо тому що йому, о, якщо лікар працює без мікроскопа, то лікар крутиться, пацієнт крутиться, та постійно треба нахилятись, відкривати рот, закривати і так далі. А коли ми працюємо е, з мікроскопом, то пацієнт просто лежить, він відкриває.
Навушники можна ставити, так.
Так, він відкриває е, рот, навіть де є такі пацієнти, які просто засипають. Тобто для на, набагато простіше для самого пацієнта, він просто лежить.
О, це показник крутий.
Він не втомлюється так сильно, як він може втомитися, коли лікар лікує без мікроскопа.
Володя, дякую тобі,
Дякуємо. Дуже
Дякую вам.
дякую, що прийшов.
інформативно
Так, я думаю, що тут просто немає навіть що запитати, тому що все дуже чітко і класно ти нам розповів і нам, і слухачам.
і дуже детально.
Так.
Якщо вам сподобався цей випуск, будь ласка, ставте ваші вподобаньки нижче, задавайте питання нашому експерту в коментарях та чекаємо вас і далі. До зустрічі!
До зустрічі!
Па-па.